Всім привіт! У нас поступає в продаж Volkswagen ID.3. Це в нас повна електрика. Автомобіль щойно пригнаний з Нідерландів, 2020 рік, четвертий місяць, з пробігом 190 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю в рідній фарбі, абсолютно вікна всі цілі, всі ріднесенькі, все як має бути. Ось такі в нас гарні стоять титани, оригінали. Комплектація в нас Pro. Три фази зарядочка. Наголошую, автомобіль без жодного підкрасу. В дуже збереженому стані. Безключовий доступ у нас присутній. Склопакети у нас повністю, мультикермо, клімат-контроль, навігація, підігрів сідушок, підігрів руля. 190 тисяч 235 км у нас пробігу. Є всі підтверджуючі документи. Чорний потолочок, ось так він виглядає. Задній ряд сидінь як новий. У нас максимальна оптика, автоматичне ближнє дальнє, вирізання зустрічного транспорту, адаптивний круїз-контроль і багато-багато іншого. Якщо вас зацікавив такий автомобіль, то звертайтеся за номером телефону.